Вечірня Італія. Боже, дивіться, яка краса. Що там? Папа відключить? Я не знаю як.
Папа!
Папа дитині дзвонить. Я вам не могла не показати цю красоту.
Ma no, di questo sia laghetto lungo lungo, che bellissimo! Bellissimo! Che ma non lo riesco a fare? Perché
Ми тут поруч були на дні народження, а я ж тут сама ходжу кожен день. Це біля школи. Кажу: "Марія, давай я тобі покажу, яка красота". Ой, зловили. Так що всім хороших, спокійних вечорів. Що там застряло? А там внизу он квіти. Цей будинок продається. Я не знаю, що вони тут ще в ньому продають, якщо там відразу обрив. От там класні будиночки такі. То якась комуна коричневе воно, а там внизу цілий дворик чийсь. Отам, да. Оце б коштувало, але все одно, що ж там озеро те, рибу вони не ловлять, вони не рибаки, замерзать зимою воно не замерзає. Просто що ти сам і красиво. А оцей будинок дуже странно. Там відразу обрив і землі біля нього нема, навіть не в лісі. Так що тут навіть не цінно, не газу нема, не дров у тебе нема. Таке, що ще й намагаються продати. Ну, багато є будинки для прописки. Для прописки, щоб отримати якісь документи, то купляють будинок. Там десь собаки виють. Ну, ця красотища, звісно. Ви знаєте, я не так себе показати, як просто мені дуже жалко, що я ходжу тут щодня і я ще це не зніму і не покажу. Мені було б приємно, якби мені теж хтось щось показував. Що, ми поїдемо туди вниз чи поїдемо додому вже?
Вниз.
Ну, якось іншим разом вниз поїдемо, ні? Зараз хочеш вниз? А жилет.
Де ти ходиш?
Я тут хожу, отут по дорозі хожу. Тільки туди вище, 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 і там уже нічого не видно, там одні хащі.
Я хочу туди, біля
Біля озера. А чого ти жилетку не вділа, мене не послухала?
Ти сказала, не вдівай, там жарко.
Я поняла, я сказала, не вдівайся, бо там жарко. Не так уже жарко. Але ви знаєте, все одно мені оцей сільський воздух, я ж з села, понімаєте, і в нас оце отака свіжість, така сама, такий воздух.
Дуже гарно. Днем тепло, ввечері прохолода. Їдемо до озера?
Да.
Хоче поїхати до озера. Прокатаємося такими красивими хащами. Вулички вузенькі, але тут наче ввечері великі машини не мають їхати. Боже, я тільки що вловила задоволення від того, що ми вийшли з дня народження і ми можемо сісти і поїхати, от, подивитися на красу. Я навіть не уявляю, навіть не хочу уявляти, що б я робила на сьогоднішній день без машини. Дитина підросла, скрізь хоче. І ще раз наголошую, що на блюдечку ніхто абсолютно нічого не принесе. І якби я рік тому не пішла, прям не взяла в руки все і всіх, і не пішла, що сама я собі придумала, і в мене виходить, щоб їздити в автошколу було, у мене сусідка працює в барі, вона мене підвозила, і якби о першій я вже була на місці, але в мене були уроки водіння аж на 4:30. З 4:30 до 5 або з 3 до 5. Так, я по півгодини їздила, і це було нормально. І я, виходить, 2 години ще в районному центрі гуляла просто. І потім у мене було півгодини урок водіння. І в годин 6 сусід привозив вже свою дівчинку на теорію, на теоретичні по водінню, на теорію, і в 6 годин мене забирав. Я, виходить, з пів першого до 6 просто тинялася, щоб півгодини поїздити. Але я ж з України. Я звикла до роботи їхати 1,5 години, потім ще 1,5 години гулять, тому що не робочий час, а потім вже починати робочий час. Ой, ви знаєте, тільки що їду і відчула якось вуличне тепло по ногах своїх. Я коли вдома була, я каталась на велосипеді, і ви знаєте, ти їдеш, їдеш холодно, а потім попадаєш в таку теплу зону, просто отаку теплі потоки. Є на вулиці теплі потоки. І особливо, ну, коли ти йдеш пішки, ти не замітиш, на машині не замітиш. Їдучи на возі, на коняці, я не знаю, що ти там помітиш. А от нам треба зупинитися, Марія. Окей. Темно. А коли я каталася на велосипеді, то такі теплі потоки йшли прямо по ногах, воздух такий, ну, як вам передати? Ти їдеш по дорозі і так холодом, холодом, холодом тебе обволікає, а тоді раз і теплий поток на вулиці. Це, звісно, дуже шикарно, треба відчути. Хоч і темно, але дуже гарно. Що хочу вам сказати, не чекайте, що вас хтось десь кудись повезе, в якусь подорож, ось. Ну, для мене навіть оце. Красотіща. Приїхати, оцей, все-таки повітря біля води, воно трохи інше, ніж в горах. Теж чисте, але ну, от, настільки гарно, що не передати. Я знаю, мене ви зрозумієте. Тому що я живу в Україні, жила біля озера. І у мене подружка іменно біля озера, в неї будинок. Ми так трошки 10 хвилин пройти більш до лісу, а вона саме біля. Ну, це цього я не можу. Ну, це не то, що ностальгія, а ти відчуваєш от ті самі емоції. Куди б ти не поїхав, ті емоції, які ти відчував, ті емоції ти й будеш відчувати.